Кіровоградщина багата на фестивалі, і вже багато таких фестивалів у нас і відбулося вже і в цьому році. І черговий фестиваль, на який ми запрошуємо всіх відвідати, це «Калиновий спів». В цьому році це 31-й фестиваль, і він пов'язаний з виконанням пісень, традиційних пісень, українських пісень. В цьому році конкурс відбувається саме по солістам, по тріо, по квартетам. Взагалі чергується із року в рік, чергуються хори і солісти. В цьому році саме солісти. Сам фестиваль у нас відбувається 25-26, але поряд з цим ми знаємо, що сьогодні у нас продовжується війна і є дуже багато потреб для наших військових. І ми вирішили організувати такий благодійний арт-простір під назвою «Калиновий спів захисникам і захисницям України». Програмою, яка почнеться з 13 години 26 числа біля філармонії, на майданчику біля філармонії, програмою передбачено традиційна частина – це урочисте відкриття, це буде презентація рушників, уквічення калини, виступи керівництва і журі самого конкурсу «Калиновий спів». А з 14 години розпочне свою роботу функціональний майданчик, на якому буде представлено дуже цікаву в народному стилі фотозону. У нас будуть виставка продаж виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Широко буде представлена туристична складова нашої Кіровоградщини в цілому і міста, зокрема. Представлено буде дуже багато крафтовиків, тобто та продукція, яка є в нашому місті. Крім цього, ми пропонуємо і дитячу програму, це різні майстер-класи з виготовлення калини, це малювання і спортивна зона також у нас буде представлена. Стосовно музичної програми, яка відбуватиметься з 14 до 17 години, то ми побачимо творчі колективи і солістів міста і області, і також виступлять творчі волонтери. Ще хочу додати, що завтра у нас є така амбітна мета. Ми хочемо виконати вже символічну пісню, яка зараз набуває нового сенсу «Ой, у лузі червона калина», виконати масовим таким виконанням і зробити своєрідний рекорд. Ми хочемо зняти це гарне відео і далі вже будемо розповсюджувати цю інформацію. Але головна мета, нагадую, це зібрання коштів, тому що все, що буде продаватися в цей день на цьому майданчику, все буде сумуватися і направлятися на потреби Збройних сил України. Зокрема, зараз є потреби на дрони, тому ми плануємо зібрати гроші і купити дрони. Один, два, скільки зберемо. Тому запрошую всіх задонатити, будуть скриньки стояти додатково, окрім того, що буде продаж. Тому запрошую всіх з 13 до 17, і, зокрема, хто хоче взяти участь у масовому виконанні «Ой, у лузі червона калина», то це 16 година.